Ну ось ця фаутна сосна або ситова, оця гнила середина. Ось така. Ось посюди. Воно таке смольне-смольне, кріпуче-кріпуче. Воно потім як висихає, воно там сто років стоїть. Оце така. Всередині вона гнила, вона повністю тут гнила. Оце отак. Тут сантиметрів таке десять, десять вісім. Це дуже добре її бджоли дуже люблять, селяться, непогані рівні і сідають. І вона така, ну, сама найкраща. З живої все одно не так, чим з такої. А така дуже добра. Вона не, не дуже товста, але вона і не тонка, вона десь така на сорок. Така непогано. Можна буде запитати. Ну ось вона теж, ну тут вона, вона ще тут не така гнила. А от там вона саме-саме-саме. Саме нормальна. Ось. Ось така. Вона ось десять сантиметрів по кругу. Живого живосенького, а середина повністю гнила. Оце самий найкращий матеріал для колоди, для вулика, для борті. І вибирається легенько, і стоїть він дуже довго, тому що вона смольна, вона не так гниє. Воно дуже, дуже хороший матеріал.